Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Ну що, літо вступає у свої права, і ми вже це бачимо і відчуваємо. Не знаю, <clears throat> хтось, можливо, радіє з цього приводу, хтось не радіє, але розуміємо, що спека, вона все одно неминуча, тим більше, що синоптики нам це обіцяють. Як поводитися у спеку, щоб не отримати тепловий удар? Як захистити дитину в першу чергу? В які години гуляти, коли дитині можна знаходитися на повітрі, на сонці, коли краще цього не робити? Як перевозити у транспорті і взагалі як зробити так, щоб було менше проблем і щоб літо приносило тільки задоволення? Про це будемо сьогодні говорити. В нашій студії Вікторія Дяденюк, сімейна лікарка КНП Дитяча міська поліклініка номер 6 ОМП «Compass». Вітаю вас, пані Вікторія. Отже, сьогодні про спеку, але про спеку, яка впливає на наших діточок, так? На те, щоб це було якнайменше некорисного, про те, щоб літо принесло лише задоволення, щоб діти могли оздоровитися, як ми звикли до того, що літо – це все ж таки час канікул, час відпусток і час того, щоб дитина набралася сил і здоров'я.
Угу.
Але ж ми розуміємо, що влітку теж є свої загрози, і до цих загроз треба ставитися поважно, так, з певною повагою, ну, батькам в першу чергу. Тому давайте почнемо з того, що все ж таки надмірна спека є небезпечною. Так, літо літом, але коли вона надмірна, от коли взагалі, якщо дивитися на термометр, оця спека вже може вважатися надмірною.
Так, ви абсолютно праві. Надмірна спека – це починаючи від 27 градусів по Цельсію.
Ага, так.
Тобто сьогодні у нас скільки? 29 вже.
Вже маємо початок оцієї надмірної спеки, так.
Вже. Так. Ну, особливі місяці активності – це кінець червня по середину серпня. Деколи в Одесі ще на початку вересня оксамитовий сезон нас доганяє.
Угу. Так, маємо надвисоку температуру, так, ну, зазвичай це ось кінець червня і липень. Пам'ятаємо, в минулому році, як це було, так, задуха там 40 плюс, і це було дуже важко. Розуміємо, що діти така сама категорія, як і, скажімо, люди похилого віку. Ну, я про те, що категорія, яка не має знаходитися на спекотному сонці, під прямим сонцем.
Так, діти... Так, є групи ризику, які більш схильні до отримання теплового або сонячного удару.
Так.
Це діти, особливо немовлята до 1 року.
Угу.
Також це діти 14-15 років, враховуючи те, що вони здають екзамени зараз.
Угу.
Також це люди похилого віку, вагітні і люди, які мають хронічні захворювання, там пов'язані з неврологією або кардіологією. Це групи ризику. Також до груп ризику знаходяться люди, які працюють на відкритій місцевості.
Угу.
Також вони. І, на жаль, вони так.
Угу.
Їм потрібно профілактувати тепловий удар та сонячний.
Угу. Що означає профілактувати тепловий удар? І давайте почнемо з того, що саме таке тепловий удар з медичної точки зору.
Угу. Тепловий удар – це патологічний стан, що розвивається унаслідок сильного перегріву організму. Тут потрібно пам'ятати, що є тепловий, є сонячний. Це дві великі різниці.
Так, давайте будемо розповідати, в чому різниця.
Так, тепловий удар, він діє у нього загальна дія на організм. Сонячний удар виникає внаслідок прямої дії сонячних променів, тобто на голову у людей.
Угу.
Враховують взагалі, як можна здогадатися, що у людини тепловий удар або сонячний удар. По-перше, ми повинні враховувати місцевість, де людина знаходиться. Бо, наприклад, якщо людина їде у транспорті або знаходиться на морі, там, де душно, там, де погано, тобто це такий вже тривожний дзвіночок іде. А також по симптомам, які можуть бути, це запаморочення, підвищення температури тіла, може людина почервоніти, так звана гіперемія кожних покривів. А також може прискоритися серцебиття, може підвищення тиску бути, особливо у людей літнього віку.
Угу.
Також може бути нудота, блювота у дітей. У таких вже таких тяжких станах це може бути втрата свідомості, порушення свідомості, також може бути дезорієнтація та навіть галюцинації та судоми, на жаль.
Це про тепловий ми говоримо.
А тепловий, так.
Тепловий, так. Чим відрізняється від нього сонячний удар?
Сонячний удар, він не настільки впливає в загальному на організм, тобто він більш впливає на судини головного мозку. Тобто там симптоматика буде більш неврологічна, тобто це запаморочення, дезорієнтація, втрата свідомості.
Угу. Якщо говорити про небезпеку, що більш небезпечне? Чи це некоректне питання?
Це некоректне питання, так.
Некоректне, так. Небезпечно і те, і те, так, для категорії людей, і особливо для дітей.
І те, і те, так.
Ми говоримо наразі про дітей все ж таки більше, так.
Так.
Якщо дитина їде у автівці, де задуха, де важко дихати, можна отримати там тепловий удар?
Угу. Звичайно, машина, маршрутка, автобус, потяг, навіть в деяких випадках самольоти також можуть бути причиною теплового удара.
Можна.
І дуже такий важливий момент: ми не залишаємо дітей в машині чи в транспорті ніколи. Це дуже небезпечно, того що були дослідження, які виявили, що, наприклад, коли ми залишаємо дитину у машині, температура, наприклад, в машині там 18 градусів.
Угу.
І кожні 10-15 хвилин вона збільшується на 20 градусів. Тобто, от ми так пішли в магазин, залишили дитину, а там ж
Тобто закрити в автівці машину – це категорично заборонено.
ніколи, ніколи, навіть якщо там відкрите вікошко, навіть якщо там кондиціонер, ніколи ми не залишаємо дитину.
Угу.
Того що, чому це взагалі небезпечно? Того що виникає парниковий ефект.
Угу.
Що це взагалі таке? Коли сонячні промені нагрівають панель приборів, кермо, ці прилади, вони нагріваються і віддають це тепло з більш силою, більш сильніше, ніж ті сонячні промені. І за цього стає більш жарче, більш, непогано дитині може стати.
Угу.
Тим більше, що... А, слухайте, невже що батьки досі вдаються до такого? Так, ну тобто ти йдеш до магазину, ти можеш взяти дитину з собою. З точки зору, бо є таке, да?
Ну, на жаль, да.
Оскільки ми про це говоримо, педіатри попереджають, то досі таке є.
Ну, дивіться, за минулий рік, на жаль, 3 дитини загинуло внаслідок такої недбалості батьків по Україні.
Ого, це по Україні.
Статистика, так.
Угу.
У світі більш статистика.
Угу.
Особливо в країнах, де більш, ну, жарко.
Для якого саме віку дитячого найнебезпечніше перебувати або в душному якомусь приміщенні, або під сонцем? Ви вже сказали, що це може бути підлітковий вік, якщо перехвилювалися, або немовлята, так?
Угу. Так. Так.
Але ж я думаю, що не менш небезпечно і для дітей інших вікових категорій. Тобто для дітей загалом це може бути небезпечно.
Для дітей загалом це взагалі небезпечно, але, наприклад, до немовлята вони більш швидше стають тяжкішими, тобто вони більш знаходяться під впливом цієї температури.
Так. Угу.
Це пов'язано з тим, що в них трошки не развит центр терморегуляції, розумієте? І з-за цього вони не можуть цю температуру регулювати самі, як діти більш старшого віку, наприклад.
Угу.
І таке ще момент, немовлята, воно не може сказати: "Мамо, мені жарко".
Ну так.
І не може охолодитися, наприклад, як той самий підліток, наприклад, випити води. Там треба дати немовляти або груди, або води.
Угу.
Тут такий момент ще важливий.
Тобто треба бути дуже уважними, да? А давайте тепер про першу допомогу.
Угу.
Якщо це тепловий удар і якщо це сонячний удар, вони розрізняються?
Угу. Ну, в першій допомозі там один алгоритм.
Надання першої допомоги чи ні? Так.
Перше, це забрати людину з сонячних променів чи з того приміщення, де вона знаходиться.
Угу.
Перевести людину у більш прохолодне приміщення. Бажано, щоб там був або вентилятор, або кондиціонер. Якщо немає такої можливості, хоча б у тінь. Наприклад, під дерево, там, якщо є така можливість.
Угу.
Обов'язково дати дитині або дорослому попити води прохолодної. Якщо є можливість, якщо, наприклад, це якесь там, ну, приміщення, почати робити холодні компреси. Но ці компреси ми не залишаємо на шкірі більше, ніж на 5 хвилин. Тобто ми приставили компрес, забрали, щоб шкіра могла віддавати то тепло.
Це голова і руки чи що?
Голова, руки, якщо це шия, голова, руки, під райони згибів, локтьових, колінних згибів, просто згиби.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це такий момент обов'язковий.
Тобто обтерти, так, умовно кажучи, обтерти прохолодною водичкою або, можливо, вологою якоюсь серветкою, так, обтерти.
Обтерти, краще обтерти. Так. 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 Краще це, того що компреси, вони можуть зіграти з нами, ну, таку поганий жарт. Вони навпаки можуть нам погіршити стан, якщо вони довго знаходяться на тілі.
Угу. Тобто різка зміна.
Тобто парніковий. Ні, парніковий.
А, парниковий.
Угу, парніковий ефект.
Угу.
Також дуже такий важливий момент, ми не даємо ніяких ліків.
Так.
Взагалі ніяких. Того, що деякі батьки та й дорослі думають, що якщо от тепловий удар, підвищилась температура тіла, чого б не дати, наприклад, жарознижувальні засоби.
Угу.
Ну це взагалі не можна робити, того що це різні механізми підвищення температури. Коли ми хворіємо, у нас вивільнюються
Так, причини різні абсолютно, так.
спеціальні речовини, які якраз жарознижувальні засоби можуть допомогти.
Угу.
Коли це тепловий удар, там зовсім інша історія і навіть може погіршити стан дитини, коли ми будемо приймати жарознижувальні засоби.
Угу. Добре, обтерти вологою серветкою, перенести до тіні, дати можливість дихати, а якщо, не дай Боже, втратила свідомість.
Так. Так. Тут важливий момент. Якщо дитина чи людина, ну, більш дорослого віку втратила свідомість, необхідно її так переставити на бік, щоб якщо почнеться блювання, щоб вона не захлиснулася цими масами блювотними.
Угу.
Тобто на бік, положення таке є спеціальне. Ну, нас вчать цьому.
Угу.
Лікарів і, в принципі, і людей також вчать, які не дотичні до медицини.
Угу. Коли викликати швидку?
Одразу.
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 При будь-якому розкладі, якщо це тепловий підозра чи на сонячний удар, при будь-якому викликати швидку.
Так. Да. Так.
Особливо, якщо йдеться про дітей
Звичайно. І про людей похилого віку.
і про людей похилого віку. Дуже часто ми бачимо, розуміємо, що зараз так літо лише розпочалося, власне, так, зараз будемо бачити мам із діточками на пляжах під палючим сонцем о 12, о 13, 14, тоді, коли навіть дорослій людині дуже важко там висидіти.
Угу. Угу.
Так, діти переважно сидять у воді, але ж нагадайте і попередьте, що навіть купання в воді не захищає від перегріву.
Звичайно, воно не захищає від перегріву. Потрібно пам'ятати, що є так звана гігієна режиму дня. Тобто, якщо ми кажемо про море, ми йдемо на море, наприклад, з 6 ранку до 9 ранку це максимальний час, який ми можемо знаходитися на морі.
Угу.
Того, що, по-перше, можна отримати тепловий удар, можна отримати опіки. І якщо ми кажемо про вечір, це з 5 години вечора до 9, 10, вже як хто буде сидіти на тому морі.
Угу. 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 Ну, тобто, де немає палючого сонця, так, так.
Так, звичайно. Ну і потрібно використовувати засоби сонцезахисні, тобто це крема спеціальні, SPF 50 для захисту шкіри, того що шкіра дітей, вона дуже ніжна і її потрібно захищати. Навіть якщо ми не на морі, а просто вийшли погуляти, наприклад, з дитиною, там, з немовляткою, потрібно обов'язково на щічки, на ручки, на відкриті ділянки тіла нанести цей засіб.
Угу.
Це обов'язковий момент.
Максимально відсотковий SPF, так? Я правильно розумію?
50, SPF 50, це оптимальний.
50. 50 – це для немовлят і підходить, власне, для всіх дітей, так?
Да.
Враховуючи, що шкіра все одно ніжна ще, навіть у підлітковому віці.
Так.
Добре, отже, отакі прогулянки, як ви сказали, від 6 до 9 ранку чи від 17 вже там до 21, оце буде на користь, так?
Угу. Так.
У весь інший час, де має знаходитися дитина?
У прохолодному приміщенні.
У прохолодному приміщенні, або якщо це двір, так, і якщо є багато зелені, і, можливо, там немає прямих сонячних променів, то тоді теж можна знаходитися на дворі.
Так. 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 У тіні.
Тобто, як часто доводиться вам вчити ось цій гігієні прогулянок матусь чи татусів? Я розумію, що коли дитина з'являється, це немовля, то там все спочатку, якщо це перша дитина, так? Якщо вже потім, наскільки часто доводиться повторювати усі ці речі, коли дитина вхопила удар, чи коли?
Угу.
Чому батьки втрачають ось цю, знаєте, ось цей момент, забувають про нього, що це може бути небезпечним, і коли їй 3, 4, 5, 6 і 10 років сидіти десь під палючим сонцем, на піску чи на морі, будь-де.
Ну, на це впливає багато факторів. Це, можливо, людини приїхали на відпочинок, ну, як приклад.
Угу.
Чи потрібно...
І дуже бояться не встигнути, так?
Так, море – це все, це святе.
Так, ну так.
Наприклад, це дорога, наприклад, потрібно доїхати до тої бабусі в автобусі, ну, наприклад, такий момент.
Угу.
Але, ну, особисто я на прийомах завжди проговорю, як тільки починається травень місяць, я кожному, навіть якщо це, наприклад, немовлята, якщо це діти більш старшого віку, я проговорюю з батьками, ми повинні пам'ятати про те, що зараз буде жарко, зараз буде погано нам всім.
Угу.
Ми повинні пам'ятати про цю гігієну, тобто це обов'язково. І всі ці моменти проговорюються. Ті, у кого, наприклад, тільки народилися дітки, ми обов'язково це проговорюємо, навіть це в нас в алгоритмах є. Тобто це такі бесіди профілактичні.
Угу.
Вони завжди мають місце бути. Краще зайвий раз нагадати, чи потім ми отримаємо хвору дитину.
Так, і наслідки можуть бути теж, до речі, дуже складні.
Так, на жаль.
Давайте нагадаємо про питний режим ще у спекотні дні.
Обов'язково потрібно пити. Якщо ми говоримо про немовлят, у них є два варіанти. Якщо діти не знаходяться на грудному вигодовуванні, то більше, частіше прикладати до грудей. Якщо ті діти, які знаходяться на суміші або на змішаному годуванні, це коли грудне вигодовування поєднується з сумішами, то ми повинні давати їм водичку.
Угу.
Водичку, чайки, компотики, тобто такий момент. Якщо це діти більш старшого віку, їм потрібно давати пити. Тобто ви даєте дитині бутилочку, там водичку, наприклад, там літр, півтора літра, і протягом дня дитина повинна це випити обов'язково. Тобто ми нагадуємо дитині, що, ну, зроби пару там ковточків, обов'язково повинно це бути.
Угу.
Давайте нагадаємо, що скільки дитина має випивати. Ну, з немовлятами там дуже індивідуально, ми розуміємо, так, якщо це грудне, не грудне, а далі вже.
Угу. Так.
Як розраховується кількість води відносно від ваги дитини?
Угу. Угу. Дивіться,
Як педіатри це рахують?
дуже зручний метод, який ми запозичили з американських протоколів, це склянки. Тому що це склянки. Ми знаємо, що одна склянка води – це 200-250 мл рідини.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо про категорію дітей від 3 до 6 років, вони мають на добу випити 3-4 склянки.
Угу.
Тобто це у нас літр, 1,5 літри води. Якщо це діти більш старшого віку, там від 6 до 12 років, вони мають випити 5-6. Якщо це діти-підлітки, від 6 склянок там, до 8 до 9, враховуючи їх.
Тобто, як і дорослим, так само, так?
Так, вже так.
Угу.
Тобто це дуже зручний спосіб, того що батьки не завжди можуть розрахувати по вазі, тобто їм так зручніше розуміння.
Ну, звісно, так.
Ну, тут ми повинні пам'ятати, що ця рідина – це не обов'язково вода може бути. Тобто це такі ж самі перші страви, наприклад, вони також враховуються, звичайно.
Угу. Теж рахуються, так.
Склянками зручніше в побуті рахувати.
І добре, і скажіть, будь ласка, це мають бути лише вода без газу, чи можуть бути і газовані напої? Діти дуже полюбляють газовані напої. Ну, можливо, так само? Чи це не рахується? Як це рахується взагалі?
Ну, дивіться, взагалі бажано, щоб це була негазована звичайна вода.
Не газована, так.
Того, що солодкі напої, вони, по-перше, провокують спрагу, по-друге, вони не несуть нічого корисного, це отрута.
Угу.
Це отрута, яка з себе в складі має і глюкозу зайву, і жири, і зайві вуглеводи, і ми таку отримуємо бомбу, так що нам це не потрібно.
Добре, якщо це мінеральні, але газовані.
Краще випускати газ, того що газ може подразнювати дитину.
Тобто все ж не корисно це, так, у великій кількості.
Не корисно, не корисно. Не дарма гастроентерологи завжди рекомендують, що коли ви п'єте воду якусь мінеральну, завжди випускати газ. Газ – це більше для дорослих. І то в деяких випадках взагалі не можна.
Угу.
Тобто цей газ, він не несе нічого собі такого корисного. Без нього можна обійтись.
Угу. Ну, дітям же подобаються бульбашки, знаєте. <laughs> Можливо, тут сенс у цьому, але напевно, користь і сенс – це дві різні речі, так?
Так. Да.
Як мають бути вдягнені діти? Чи правильно, коли немовлята майже повністю там лише в одному памперсі, коли це дуже спекотно, чи все ж таки має бути одежа якась?
Стосовно немовлят, обов'язково потрібно, щоб був головний убір. Це обов'язково шапочки, панамки, кепочки, там,
Навіть якщо дитина у візочку.
навіть якщо дитина у візочку, тому що сонце, воно може підпадати під накриття візочку.
Візочку.
Це також необхідно.
Угу.
Взагалі, по правилам, які нам дає ВОЗ, дитина має бути вдягнута на один шар більше, ніж ми самі. Тобто, якщо ми вдіті, наприклад, у футболочку, то дитина має бути, наприклад, вдята в бодік і зверху пільоночку, наприклад.
Угу. Тобто навіть у спеку ця формула працює, так.
Ну, таку. Краще, да. Ну, якщо ми говоримо, якщо гуляють у потрібний час.
Угу. Ну так, так.
Так. Так, це якби такий, ну, взагалі важний момент. І також ми повинні пам'ятати, що одежа, вона має бути з натуральних тканин.
Угу.
Тобто синтетика неприємлема взагалі. Стосовно памперса, рекомендовано уникати памперса. Тобто це так само повітряні ванни. Того, що памперс, він також може виникати парниковий ефект від нього.
Угу.
Тому краще, якщо є така можливість, його усунути.
Дати подихати <laughs> дитині повністю, так.
Да, дати да, да.
Добре, це немовлята. Якщо діти більш старші, вони вдягнені мають бути так само, як дорослі, це чи теж на один слой більше, ніж дорослі?
Якщо це дорослі діти, вони можуть бути, як і дорослі, вдягнуті.
Одну. Тобто так, як вони відчувають, так, як їм вже комфортно, так.
Так, так.
Ну і які б ви, якщо узагальнити помилки, які найчастіше роблять батьки, все ж таки, враховуючи спекотну погоду, може забувають про щось, може на щось не звертають уваги, чи не надають такого значення, яке насправді дуже важливе.
Угу. Угу. Перша така загальна помилка – це порушення гігієни режиму дня, то, що ми з вами проговорили.
Угу.
Другий момент – уникання головних уборів.
Угу.
Тобто, ну, немає нічого такого якогось жахливого, щоб надіти на дитину кепочку. Тобто це нормальна історія. По-третє, будь ласка, не ходіть, наприклад, по якимось місцям там загального користування, типу там базар, наприклад, чи якісь там батути з дитиною у часи спеки.
Угу.
Тобто це так дуже важливий момент. Там, на дитячі свята, коли спека, особливо коли це там 12 чи 13 година дня, ні, ні.
Угу.
Потім обов'язково пам'ятаємо про питний режим. Пити, пити і ще раз пити. І такий самий якби момент стосовно немовлят. Дивіться, будь ласка, за немовлятами у спеку, того що дуже, дуже швидко може розвитися тепловий удар. Це такий момент.
Угу.
Тобто немовлята, воно не скаже тобі, що жарко. Потрібно подивлятися.
Ну так, тут треба бути увага батьків, в першу чергу, так, батьків, які знаходяться поряд.
Так, так,
Ну і тоді літо принесе вам максимальну користі, так?
так.
Дякую вам дуже. Вікторія ДЯДЕНЮК, сімейна лікарка КНП Дитяча міська поліклініка номер 6. Ми говорили про те, що насувається спека на Україну, ну і на Одесу теж так само. Ми розуміємо, що влітку все ж таки спекотно буває досить таки часто і спекотно досить спекотно навіть вночі, тому пам'ятайте про ось такі прості правила. Вони насправді не складні, але дуже багато хто з батьків нехтує цими правилами і потім це призводить до біди. Тому слідкуйте за своїми дітьми, і нехай літо буде максимально корисним для вас і ваших дітей. Бережіть себе, побачимося обов'язково. До зустрічі.